Вітаю вас в ефірі Суспільне новини, у студії Ольга Онищенко. Переклад мовою жестів Людмила Бабенко. Що чекає на вас сьогодні у випуску? Дивіться далі. У селі Лукашівка поблизу Чернігова біля розбомбленої церкви почали будувати нову. Зник човен, яким перевозили людей. Переправа через Десну між селами Велике і Мале Устя, що біля Сосниці, поки не працює. У Прилуках не буде кисневої станції. Чому так сталося? Сьогодні російські війська обстріляли село Леонівка Семенівської громади на прикордонні Чернігівщини з мінометів та ствольної артилерії. Про це повідомляє оперативне командування «Північ». З 6 ранку прикордонники зафіксували 34 приходи, ймовірно, зі ствольної артилерії та міномету. Внаслідок обстрілу пошкоджено 3 цивільні будинки та 2 цивільні транспортні засоби. У селі Лукашівка поблизу Чернігова біля зруйнованої в березні минулого року Вознесенської церкви почали будувати нову. Вона буде дерев'яна і за кілька метрів від сторічної. Нову церкву почали зводити за гроші місцевого фермера Григорія Ткаченка. З висоти церква буде у вигляді хреста. Назвати вирішили на честь першого релігійного свята, яке відзначать у новій церкві у Лукашівці. Відкрити планують вже восени. Як триває процес її зведення, бачила Дар'я Янушкевич.
Вознесенська церква у Лукашівці – пам'ятка архітектури початку ХХ століття. Рік тому в цій церкві росіяни влаштували штаб. За рік після деокупації села Лукашівка тут розпочали будівництво нової церкви. Вона буде цілком дерев'яна і 12 метрів заввишки.
Це буде вовтар, ну, це приміщення, де буде знаходитися батюшка. От, це буде, він дивиться, вовтар обов'язково має дивитися на схід. З цієї сторони буде вхід, це будуть вхідні двері. От, тобто з болота будуть вхідні двері. Дверей буде в церкві двоє.
Це три ескізи зовнішнього вигляду майбутньої церкви у Лукашівці.
Це ось посередині, якби це буде цей наш варіант нашого храму.
Проект майбутньої дерев'яної церкви розробив 62-річний чернігівець Сергій Доценко. Він і зводить каркас церкви.
Потім дах будемо робити потихеньку. Потім Обшиємо її знаружи, всередині. І все. Коричневим кольором почали, оці виступи будуть видно, ну, потім, в кінці. А оте, що розове, ну, рожеве, скажімо так, і все дерев'яне, що ви бачите, його видно не буде.
Нова церква буде за кілька метрів від Вознесенської церкви. Цій церкві у Лукашівці більше 240 років. Спочатку вона була дерев'яна. На початку ХХ століття дерев'яну церкву розібрали. На її місці побудували кам'яну. Новий храм освятили у 1913 році. Зараз церква, де росіяни під час окупації зберігали свої боєприпаси, вщент зруйнована.
Наша церква є пам'яткою історико-архітектурною, і щоб розпочати якісь роботи відновлювальні, то тут дуже забюрократизована ця процедура, і треба дуже пройти великий цей шлях, довгий, довгий, великий, тернистий шлях по встановленню документації. І то він навіть сказав, якщо в тебе буде підготовлена вся документація, то щоб відновити цей храм, нам потрібно 4-5 років. І десь приблизно 15 мільйонів гривень кошторис буде коштувати.
Саме тому в Лукашівці почали зводити нову церкву.
Кожен раз заїжджаємо, дивимося, що вони тут, хлопці. Молодці, працюють, хай. Церква надо ж. Бо красива у нас була церква, да. Нічого не зробиш.
Але ж нам хочеться, щоб нам і стару відновлювали. Ой, хочеться, дівчатка. Я ж отакою ходила ще до церкви, в цю нову стару. Але нова церква – це завжди нове, завжди добре.
Церква буде в такому стилі казацького бароко, от, буде позолочений купол, загальна висота церкви буде, по-моєму, якщо не зраджує мені пам'ять, десь в межах 12 метрів, площа 40 квадратних метрів. Ну, тобто такий храм, невеличкий храм для нашого населеного пункту, де мешкає 300 людей. Я думаю, це буде достатньо. Це буде храм, він буде носити назву найближчого великого свята, яке, коли ми зайдемо в цю нову споруду.
У нас була дуже гарна церква. Сумуємо за нею, дуже надіємося, що це буде 100% відбудують. Буде строїтися нова церква, ми будемо ждати, ми будемо чекати.
Дар'я Янушкевич, Роман Репа, Суспільне новини, Чернігів.
Переправа через Десну між селами Велике і Мале Устя, що біля Сосниці, поки не працює. Човен, який перевозили людей під час повені, зник. Громада взяла його у рятувальників на початку квітня. Найімовірніше, його викрали вночі з місця стоянки, каже староста Леонід Ляшик. Він написав заяву в поліцію. Поки човен шукають, переправи через Десну між Сосницею і селами Задесенського старостату немає. В екстрених випадках, щоб перевезти людей, використають дерев'яний баркас. На ньому ж шукають зникле судно.
Ні, переправа поки що не працює.
В ніч на 20 квітня зник човен, яким перевозили людей через Десну між селами Велике та Мале Устя. 2 тижні тому громада залучила судно у рятувальників для переправи під час повені. На пошуки староста з човнярем сплавляють цей дерев'яний баркас. Переправляються на інший берег. Щоб дістатись русла ріки, ще за 20 хвилин пливуть затопленою ділянкою автомобільної дороги, що веде до мосту, зруйнованого під час російського вторгнення на Чернігівщину.
Це дорога на міст. Остання повінь у 13-му році була така, а тоді оце у прошлому році і у цьому році отака повінь.
До Великодня Олексій перевозив людей на човні рятувальників. У чистий четвер, каже, на ньому зламався двигун. Поки лагодили, зник сам човен. Тож доводиться плисти на баркасі на інший берег, де на старосту чекає поліція.
На тому отбойнику була. Ні, вона була замкнута на цеп, і якщо б вона відірвалась, то відірвалася б від лодки. І цеп би залишився. Вчора вечором вона була. Сьогодні прийшли, лодки нема.
А туди тільки вброд, я так поняв.
Ну там отак води.
У Велике Устя поліція приїхала з Бахмача. Під час повені звідти дістатись ближче, ніж з Сосниці, яка через річку. Поки староста писав заяву, до Олексія на баркас попросились пасажири. Хлопці змінили з роботи, треба в Сосницю. Сюди ж приплили 10 днів тому, човном, що зник.
Будемо Десну перепливати як-небудь.
А сюди як добирались?
Так же ж само, цей же чоловік, тільки вже другою залізною.
Ще переправа робила.
Да, переправа робила, тільки друга лодка була вже, це вже друга.
Через півгодини баркас з пасажирами на іншому березі. Човняр повертається у Велике Устя, щоб продовжити зі старостою пошуки зниклого човна. Шукають нижче за течією від місця, де був примкнутий.
Пройдемося отак там такі.
Ну, це може.
За день пошуків човна не знайшли. Дерев'яний же баркас для регулярного перевезення людей не годиться, каже староста.
Баркас цей із цим мотором не розрахована на 3 кілометри відстань.
Він, якщо кожного дня цим мотором таку відстань долати, він поробить максимум тиждень і все, він відпрацює своє.
Поки села Задеснянського старостату залишаються без регулярної човнової переправи, яка з'єднувала з центром громади Сосницею. Життєзабезпечення сіл, в тому числі доставка продуктів та пошти, відбувається через сусідні лівобережні громади.
Проблема велика. Ой, проблема, нікуди не доїхати нічого. Велика проблема. Ой, велика. Лучше б, коли б вода пішла, і хорошо було б.
Олексій Коцепчук, Віталій Коровко, Суспільне новини, Чернігів.
Кисневу станцію від донорів Прилуки не змогли отримати, бо не облаштували місце для її встановлення. На це потрібно було 650 тисяч гривень, розповіла Суспільному головна лікарка Центральної міської лікарні Яна Погоріла. Облаштування місця для кисневої станції громадою було єдиною умовою донорів, які профінансували обладнання. Чому так сталося, розкаже Надія Мартишко.
Так відбувається заміна порожнього балону з киснем на кисневій станції. Вона забезпечує подачу кисню пацієнтам із COVID-19, які лікуються в інфекційному відділенні. Зараз тут до 30 людей. Балони замінюють від 3 до 5 разів на добу. Від початку року на це витратили 200 тисяч гривень. За 2022 – півмільйона.
Ми ж витрачаємо кошти Національної служби здоров'я України, оскільки ми зобов'язані закупити цей кисень балонний для того, щоб забезпечити пацієнтів в разі такої необхідності для оксигенотерапії.
Щоб зекономити гроші, у 2020 році Прилуцька центральна міська лікарня почала співпрацю з благодійною організацією «100% життя». Так отримала можливість за кошти іноземних донорів встановити для інфекційного відділення компресорну станцію генерації кисню вартістю у близько 3 мільйони гривень.
Донор профінансував загалом 20 кисневих станцій для різних лікарень в Україні. Всі лікарні погоджувалися, так само донором. Визначали ми лікарні спільно із обласними адміністраціями.
Проєктну документацію для цього донори виготовили самі. Тоді, за їх умовами, обрані заклади мали лише підготувати приміщення для нового обладнання та підключити його до існуючих мереж. Для цього лікарня попросила із міського бюджету 650 тисяч гривень.
В зв'язку з політичною кризою і тоді це рішення було заблоковане.
Зі слів Яни Погорілої, представники благодійної організації пішли на поступки та переробили проєктну документацію. Необхідна для цього сума не змінилася. За новими умовами на відстані 50 метрів від інфекційного відділення мала запрацювати вже контейнерна киснева станція. Така сама зараз обслуговує терапевтичне відділення.
Це облаштування місця для станцій і безпосередні роботи по монтажу, підключенню існуючої мережі станції до нової існуючої мережі інфекційного відділення.
до нової станції за благодійним проектом.
Через повномасштабне вторгнення співпрацю відновили у жовтні.
Ми в постачальника замовили прямо під їхні потреби, під потреби лікарні цей контейнер. У нас підготували робочий проєкт і зробили все максимально можливе зі свого боку, щоб ця лікарня це обладнання отримала. Але, на жаль, вже пройшло 2 роки, скоро проєкт закінчується, і щоб не втратити гроші, ми, на жаль, більше не можемо чекати.
В наступні півроку лікарня так і не змогла виконати єдину умову донора та втратила цю кисневу станцію.
На руках у мене вже є лист відмова від того, щоб ми отримали дане обладнання. Найбільш для мене болюче те, що от саме тоді, коли це був пік ковіду, коли наші працівники вночі, взимку, в мороз тягали ті балони, переживши той важкий період самостійно і вирішуючи самостійно всі свої проблеми. На сьогодні ми просто втратили цю можливість реально отримувати цей кисень з повітря, не витрачаючи нічого.
Зі слів секретаря Прилуцької міської ради Романа Гоголя, лист про потребу в коштах лікарня адресувала на ім'я міського голови в грудні минулого року. Тоді ж на бюджетній комісії депутати погодили це рішення як частину програми фінансування закладу на 2023 рік.
22 грудня було прийнято це рішення, була прийнята програма фінансування на 2023 рік, де було 5 за. Найближча сесія 28 грудня, по-моєму, була. Вона не відбулася, тому що не було кворуму. Після цього вже в 2023 році також було ряд сесій, які призначалися, але не відбувалося, тому що не було кворуму депутатів. Останні сесії, які пройшли, вони пройшли тільки за умови, що на них було винесене питання виключно харчування дітей, а на іншу сесію заробітні платні медсестер дитячих садків.
Зі слів керівниці відділу закупівель благодійної організації «100% життя», кисневу станцію, яку планували для Прилук, встановлять в іншій лікарні України. У Чернігівській області аналогічну станцію вже встановили у Корюківці. Надія Мартишко, Суспільне, Новини Чернігів.
На цьому у мене все. Я ж бажаю вам спокійних та теплих вихідних. На добраніч.